Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Банду! Банду! Банду!
Музику!
Продовжуємо танцювати!
Це мені сподобалося, тому що перші дні воно було, навіть моя донька, вона дуже зла приїхала, каже, що немає організації. А зараз вже як вже більш-менш почалося, вже є якась оборона, самооборона, вже є охорона. І є такі хлопці, що не дадуть жити цих студентів. Бо, до речі, найболючше ну, питання таке, чому? Чому вони не можуть знайти тих тридцять студентів, чи навіть більше? Ну просто пропали люди.
А говорят, нашли, нашли.
Просто пропали люди.
Руслана писала статью, что нашли.
Знайшли?
Писала в Фейсбуке, что нашли.
Всіх, всіх знайшли, бо я чув, що дівчина знайшла свого хлопця, і, а його до нього не пускають і кажуть, що його випустять тільки тоді після суду.
Да.
Тобто їх побили і ще їх будуть судити.
Ну, насколько нам известно, мы читали про Руслану статью, что она пишет в Фейсбуке, да, что нашли.
Ну, які це рамки люди? Потім. Потім. Е, ті, які били людей, ні уряд, ні президент не давали команду. Так вони кажуть. Кажуть, що їх треба знайти наказати. Що невже це так складно, знайти, хто давав приказ. Я не думаю, що Беркут пішов без приказу. Це однозначно, що він без приказу не пішов. Тобто хтось приказ давав, треба ту людину показати людям і наказати. Якщо він такий вже, якщо вони такі вже правильні хочуть бути, що от, е, ніби ну, бити без заборони вже це за ніякі рамки не.
Звідки ви?
Ну, я родом зі Львова. Але в нас є таке козацтво, ми збудували козацький корабель «Чайка» Пестрета Петрова. Французи, вона зараз в Франції стоїть, ця чайка. Поставили, подзвонили, ми хочемо вам поставити європейський прапор в зв'язку з цими подіями. І казали, що незважаючи на що би не було, ми до вас приїдемо, хочуть приїхати.
Е, ну, іншого шляху, як в Європу, ну, немає, але невже вони не розуміють, що ми і так в Європі, що ми нікуди не дінемо, що ми будемо в Європі. Це просто вже агонії тої банди. Агонії, і, власне, що дивно, що в цивілізованій державі таке може таке може відбуватися. Ніби, ніби в цивілізованій державі таке може відбуватися.
Ну да.
Це неможливо. Цей раз народ, мені вже, мені здається, це вже мирно так не прийме. Це вже ті люди мусять бути наказані.
Ну да. Хорошо. Хорошего вам.
Нічого.
Какой момент? В субботу мы увидели это все, да? В двенадцать часов Черниговская организация «Никто кроме нас», откуда мы приехали, приняла решение выдвинуться на защиту народа, дабы больше этого не повторялось. Именно поэтому мы тут и находимся сейчас. Приехали сюда, за нами подтянулись люди. Сейчас нас довольно достаточно, чтобы предотвратить массовые беспорядки.
Не, спасибо.
Спасибо большое.
Спасибо, спасибо.
Вот. А основная цель, в принципе, нашего здесь нахождения, это дабы действительно стать барьером между милицией и митингующими, чтобы предотвратить вот это кровопролитие.
Не было кровав.
Потому что мы думаем, что те, кто там находится, милиционеры, они такие же сослуживцы, возможно, были.
Спасибо.
Вот. Кто-то служил в десантуре, кто-то в каких-то родах войск еще, но уважение друг к другу, думаю, осталось, а уж тем более уважение к афганцам так подавно. Этим мы хотим все-таки как этим авторитетом остановить этих людей от того, чтобы они начали применять.
Кровопролитие.
Единственный момент, чего беспокоит, это если кто-то там, просочившись, начнет провокации. Но для этого там уже есть ребятки, которые за этим смотрят. Поэтому я думаю, что все получится.
Спасибо. Слава Украине.
Героям слава!